На якомусь етапі можна його пошкодити, тобто він буде вже там поцарапаний або ще затреться, якісь там моменти можуть бути з ним. І все одно його потрібно буде або полірувати, або навіть перефарбовувати. Але, до речі, я зустрічав такі моменти на власному досвіді. У нас був Nissan Qashqai вже 11-му кузові, це відносно свіжий Qashqai, там 17, 18, 19 рік. І в них була заміна по страховому випадку переднього бампера, і передній бампер йшов вже пофарбований. Тобто неможливо було купити не пофарбований бампер, а лише тільки в колір заводу. І я тобі скажу так, із власного досвіду було таких два Nissan. Один був в білому перламутрі, інший був у червоному перламутрі. І в обох випадках, коли поставили бампера, то вони дуже відрізнялися лакофарбовим покриттям від основного автомобіля. І, до речі, були тоді ще суперечки із клієнтами, тому що ми їх не фарбували, і страхова навіть не пропускала фарбування до виплати, бо запчастина вже була пофарбована.